Мене звати Simon Riley, позивний Гоуст, і це моя історія. Народився я в Манчестері. Мій батько алкоголік та агресор. Бив матір, мене, навіть мого молодшого брата Томаса. Мені було страшно, але я мусив триматись за себе та за нього. Коли виріс, пішов в армію. Думав, це втеча. Думав, нарешті матиму сенс. Служив у САС. Місії, ризик, адреналін. Усе було по-справжньому, але найстрашніше почалось пізніше. Мене викрили під час операції, тримали в полоні, тортури, тиша, психологічний тиск. Але мене не зламали. Але коли я повернувся, я вже не був тим Саймоном. Усе, що я любив, або зникло, або було зруйноване. Я вдягнув маску з черепом не для розваги, вона – це стіна між мною і цим світом. Згодом я став частиною оперативної групи сто сорок один. Ми працювали по всьому світу. Росія, Бразилія, Афганістан. Капітан Прайс, Соуп, побратими, майже як родина. І от ми на крок до завершення місії, нарешті. Але тоді Шепард вистрілив мені в груди, я не встиг навіть слова сказати. Він кинув нас у яму і підпалив. Я відчував, як усе життя знову згорає, але цього разу буквально. Здавалось, це кінець, але привиди не зникають. Фанати пам'ятали, гравці вірили, і через роки я повернувся. У новому всесвіті Modern Warfare мене створили заново, але всередині той самий біль. Я знову у групі сто сорок один, разом з Прайсом, Газом та Соупом. У нас нові вороги – картелі, терористи, продажні уряди, нові місії та нові бої. Але одна річ лишилась незмінною – це моя маска привида на обличчі. Я не показую свого обличчя, не тому що боюсь, а тому що колись усе, що я любив, крали. Я не дозволю цьому статися знову. Що далі? Не знаю. Може, знову вистріл у спину, може, знову полум'я. Я Гоуст. Я не шукаю слави, я просто роблю свою роботу. Якщо колись зникну, не шкодуй. Привиди ніколи не просять жалю.